Банери з портретами героїв, які встановили за кошти сільради, виявилися неякісними. Жителі Знам'янської громади знаходяться в постійному протистоянні з головою громади Валентиною Тринчею та депутатами сільської ради. Однією з причин такого спарингу стала Алея Слави.
Алея Слави у нас е, робилася на тяп-ляп. У когось була невірна дата народження. Е, я- у Хтось були обрізані голови, обрізані руки.
Тобто ви хочете звернутися, знову ж таки, зробити черговий раз розголос, тому що без розголосу там нічого у вас не відбувається, я так зрозуміла, для того, щоб, перше, додали банери цих людей, які загибли.
Не здвигається. Не здвигає. Це найголовніше. Забули про сімох загиблих на Алеї Слави. Звернулася письмово до Валентини Станіславівни, щоб вона встановила додаткові банери, на що була письмова відповідь, що ніхто встановлювати не буде, немає коштів бюджету, якщо хочете, встановлюйте самі.
І друге ваше головне питання, щоб цю алею взагалі перенесли в інше місце.
Так. Алея зараз захована біля школи, там матчі, там музика гримить. Це не алея для вшанування пам'яті.
І саме головне, що там вже немає куди ці банери ставити.